Під захистом покрови у дванадцятій школі козаки із гайдамаками змагалися. Такі назви мали дві команди шестикласників, які щороку чотирнадцятого жовтня, у День Пресвятої Заступниці козацтва, випробовують себе у силі та кмітливості. Не шаблями та кулаками, а гумором і завзятістю нащадки козацького роду доводили, хто з них кращий. Налаштування було тільки на одне.
Ми вважаємо, що ми переможемо, оскільки ми вважаємо, що ми кращі.
Ми настроєні, звичайно, на перемогу. Наша команда дуже сильна, ми все знаємо, але головне нічого не боятися, йти вперед.
Не за словами козаків оцінюють, за їхніми справами. По кілька балів за кожну з них командам нараховували члени журі. Зважали також на активність глядачів. Відповідаючи на запитання з історії козацтва, ті могли заробити для своєї команди бонусні бали. Гравці ж витримували будь-які випробування, бігали навприсядки, співали пісень і з зав'язаними очима шукали з-поміж чужого своє взуття. Весь час козаки і гайдамаки були майже на рівні, так що кожного наступного конкурсу серця вболівальників завмирали.
Наша команда виступила на достоинстві, і ми цим гордимося. Мені дуже сподобалось, тому що ну, всі хлопці старалися і показали всі свої зусилля.
Ми все одно виграли для нас. Навіть якщо ми програємо, то ми все одно будемо победителями.
Обміняти на ярмарку капустину на яблуко, потім чим швидше його з'їсти. З першою частиною цього завдання отамани успішно впорались, а от їсти фрукт до корінчика не подужали. Довелося журі оцінювати недогризки. Наступними до зубів бердичівських козачат потрапили бублики. Скуштувати їх слід було без допомоги рук. Яблука і бублики – це не останнє, що довелося їсти. Не встиг Ярослав борошняний виріб як слід прожувати, як треба вже товариша годувати кашею і про себе не забувати.
Бублик літав по вс- везде, а, а каша помалу давав. Вообще, ну трудно.
Скуштували каші, набралися сили, будь ласка, тягніть канат. Перемогли у цьому конкурсі гайдамаки, але чи перемогли вони у змаганнях? Перед тим, як відповісти, ведучі посвятили хлопців обох команд в козаки. Мовляв, тепер вони дійсно гідні цього звання. Лише на три бали не дотягнули до перемоги гайдамаки, але, кажуть, це не привід сумувати.
Головне не виграти, а участь. Це життя, все буває.
Переможцям дісталась булава. Її передали семикласники, які вибороли козацький символ влади у минулому році. Нинішній шостий Б не приховує радості і головного секрету своєї перемоги.
Сила є секрет, розум, вміння, ну, хитрість. Ну, ми задоволені, що ми виграли, і будемо продовжувати в тому ж духі.
Ми дуже задоволені, що ми перемогли. Булава така класна, гарна, велика.